Отче наш, Царю Небесний, дякуємо за велику милість Твою всьому людству, народження маленького Ісуса, Сина Божого в Вифлеємі. Цю новину приніс ангел як велику радість людям. Поява на світ Твого єдинорожденого Сина багато років вселяє надію і віру в наші серця. Ми йдемо до Нього так, як колись йшли пастухи до вифлеємських ясел, вклонитися і бути вірним Сину Божому. У день Різдва Христового благослови нас прославляти Сина Твого, як прославляли ангели в ніч, коли народився Він. Нехай сьогодні в кожнім серці разом з народженням Христа народиться любов один до одного, доброта, порозуміння, вміння прощати і вірити. Господи, нехай Син Твій оберігає і захищає нас, дарує милість свою і благодаттю, вкажи кожному шлях до правди і віри. Пробачай гріхи наші і даруй вічне життя на небесах святих. Амінь. Як завжди, буду вдячний за підписку, вподобайки і коментарі.